У кількох районах Павлограда споживачі залишаються без електропостачання. За даними ЦЕК, знеструмлення сталося після атаки РФ на енергооб'єкт. Аварійні бригади працюють цілодобово, але відновлення переривають під час повітряних тривог. Компанія просить дотримуватися інформаційної тиші та не публікувати в соцмережах дані про наявність чи відсутність світла.
Близько доби, напевно.
Ви нічого не знаєте, коли включать його?
Гадки не маю. В очікуванні. Приблизно о 4-й годині вимкнули.
Написали, що вода буде почасово, так як працює генератори.
Деякі магазини та інші торговельні заклади продовжують роботу у спрощеному режимі за рахунок резервних джерел живлення, якщо такі є.
З 6 вечора на гарячу лінію подзвонили ЦЕК, а нам сказали, що ведуться ремонтні роботи.
Як ви в магазині справляєтесь от на праці без світла?
Потихеньку працюємо.
Частина містян користується повербанками або генераторами, інші підзаряджають пристрої в родичів у сусідніх мікрорайонах. Дехто просто чекає відновлення електропостачання.
Коли нема світла, включаємо фонарики. <laughs> Стараємося, щоб телефон був заряджений, ну, підзаряджений, щоб була хоча б можливість подзвонити.
До родичів возимо на зарядку в інший район. Ми у родичів заряджаємо, зараз відвезла на зарядку. Ось вийшла на двір, гріюсь тут. А так, звісно, всі будинки стоять. Хочеться хоч трохи тепла, насолоди. Я вже не кажу радості, але принаймні хоча б жити у своїх будинках, на своєму ліжку, зі своєю ложкою, зі своїм унітазом. Це теж свято.
За словами містян, найвідчутніші труднощі через зв'язок, зарядку пристроїв і приготування їжі. Мешканці розуміють причини відключень та те, що ремонтні роботи виконують у перервах між тривогами. Попри незручності, кажуть, що тримаються та виконують поради енергетиків.
Конечно, будем. Нам
Та ми, звісно, будемо. У нас просто немає іншого виходу. Нас приперли до стіни і все. Здаватися ніхто не збирається. Тож будемо триматися.
Терпеть.
Он сестра каже, я обкладуюсь гарячими грілками, діти своїм, нічого. Це все мелочі по сравненню з тим, що діти у нас хворають із-за того. Ну нічого. Зато будуть закалені.
Ну, а що зробиш?
А що зробиш? Будемо сподіватися, що далі все налагодиться. А що нам робити?
А що нам робити?
У ЦЕК повідомляють, роботи тривають за погодженням з безпековими службами. Про відновлення живлення інформуватимуть офіційними каналами. Мешканцям радять економити заряд, користуватися повербанками, мати запас води та продуктів, що не потребують холодильника. Сюжет знято, коли частина Павлограда була без світла. Актуальну інформацію не оприлюднюємо з міркувань безпеки за рекомендацією енергетичної компанії. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Ганна Макабула. Новини ПТРК.